Ми про Мар'яну Безуглу, звичайно, говоримо. Так от, вона повернулася з фронту і зробила чергову гучну заяву. І в ній йдеться про нібито недолугість деяких наказів, деяких наказів головнокомандувача Олександра Сирського та незрозумілі дії, які шкодять українській армії на фронті. Безугла обурена розформуванням управління безпілотників, передачею координації вогневого ураження сухопутних військах, військам під керівництвом генерала Маліновського, діяльність якого Безугла називає диверсійною, бо, за її словами, Маліновський розподіляв боєприпаси лише між наближеними до нього бригадами. І також Безугла зробила заяву щодо роботи територіальних центрів комплектування. Вона і там спеціаліст. На її думку, там кругова порука, де, цитую, кожен з рівнів збирає плюшки у вигляді кадрових і фінансових винагород. Безугла стверджує, що з десяти людей, які привели в районний Т Ц К, лише один піде служити, бо за всіх інших, цитую, подзвонять і попросять з оперативного командування або з командування сухопутних військ, а інші виявляться заброньованими. Ну, так і тут до чого, власне, Т Ц К? От, ну, якщо вже так.
Почекай, це ще не кінець. Ми маємо ще частину, але ще одна частинка з того допису, який розміщений Безуглою у Фейсбуці на її сторінці. Потрібно зносити межі між мобілізованими та кадровими, між цивільними та військовими, заявила нардепка Мар'яна Безугла. На її думку, Україні потрібно терміново знищити, далі цитата, нафталінову структуру українських вищих штабів. А щодо головнокомандувача Зе Ес У, нардепка каже, що рада була бачити на цій посаді генералів або Євгена Мойсюка, або Кирила Буданова. Але особливо, наголосила Безугла, справжнім проривом, на її думку, було б призначення командира дванадцятої бригади спецпризначення підполковника Дениса Прокопенка.
Отак.
І це не всі насправді цитати, їх дуже багато, але ми зараз процитуємо інший допис. Це офіцера Збройних сил України Юрія Касьянова. Він, власне, жорстко висловився щодо претензій депутатки Безуглої до головкома Олександра Сирського. І, на його думку, це підриває не тільки підвалини армії, вдруге вже, а розвалює всю державну систему зсередини, бо ж головкома і його заступників призначає президент. І от ми вирішили,